Милі друзі, коли на вулиці сніжний холод та мінус, в SiNSAY квіти, весна і плюс. Забулася прихопити у примірочну ось такий квітчастий жакетик. Коштує 700 гривень на сьогодні, але наступного разу обов'язково покажу, якщо туди забіжу. Того разу уподобала джинсові спідниці та шукала верхи до комплекту.
About it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Дві моделі спідниць не з тягучого джинсу були, але мені сподобався колір тканини і моделі. Це прямі довгі силуети з розрізами спереду та з боків. Сьогодні покажу дуже багато цікавого. Кому цікаво, лишайтеся та тисніть лайк під відео. Ваша увага діє як антициклон проти холодів. Моє пальто без підкладу, тому я надягла під нього маленький пухончик. Дуже класна сорочка на кнопочках, це зручно, з куліскою, яка тільки спереду, позаду кулісочки немає, подовжена, змішаний склад, тут і синтетична тканина, віскоза та 10% льону. Річ світла, але не марка, такого кремово-сірого відтінку, дуже освіжає. Модель комфортна, раджу придивитися до неї.
I will love you till forever, forever.
Виглядає як 100% льон, при цьому не мнеться і до тіла надзвичайно комфортна тканина. А наступна ажурна, теж світла кофтина гарного зручного дизайну. Її можна призбірувати посередині догори кулісочкою на різноманітну глибину, яка вам буде комфортна. Єдине, що я б її зшила отако зверху ще, щоб не був занадто відвертий глибокий виріз, щоб це було комфортно у повсякденному житті. Ну а внизу вже наскільки затягувати куліску, то ваша справа. І це змінює трохи вигляд, ну, комфортно. Я забулася глянути бірочку, тканина нібито як штучна, але до тіла надзвичайно приємна. І загалом всі світлі тканини, якщо там є синтетика, то вони можуть часто пратися і легко чиститися, довго прослужать. Перша спідниця із розрізом посередині, понизу не оброблена, просто зрізана. Це цікаво, пікантно виглядає. Колір джинсової тканини світлий, але трохи як приглушений, приємний, практичний. Це не мій розмір, вона трохи затискає мене зверху, але дуже вже хотілося показати вам, що модель надзвичайно комфортна. Мені здалося, що тканина зовсім не тягнеться, бірочку я не дивилася. Наступна вже світліша за кольором, така трохи яскравіша. Тут розрізи по боках, це теж дуже зручно, коли ви крокуєте. Розмір мені також малуватий. І вже знизу вона гарно оброблена. Такі спідниці дуже комбінаторні, зручні на весну. Їх можна із такою романтичною кофтиною, і з якоюсь футболочкою, яка вам подобається, і із легким якимось светриком такого більш вільного силуету, з кросівками, балетками, босоніжками, з чим завгодно. Це дуже зручно, практично і симпатично. А наступна накидка, то, я гадаю, цілковито пляжний варіант. Вона гарно зав'язується спереду, прикриває спинку, прикриває сіднички, має довгу рухливу бахрому, ажурна, гарна, є в білому варіанті. Ми з вами раптово опиняємося у секонді на вагу, де я роздивлялася косметику та галантерею і знайшла там дещо цікаве для себе, наприклад, догляд за волоссям, серветка проти випадіння, хочу спробувати. Французька косметика, підробочка під Michael Kors. Модель все одно незручна, хоча виглядало це гарно. Далі роздивлялася брелок у вигляді ялинки. Він неякісний, хоча і яскравезний. Найкращі варіанти з косметики можете спробувати, перейшовши на мій інстаграм. В описі під відео я знайшла також новий чоловічий фірмовий гаманець, дуже зручний, з окремим відділом під дріб'язкові монети. Хочу освіжити колір фарбою і залюбки поділюся порадою.
Добрий вечір, покажу вам два види фарб. Одна рідка коричнева, ось така Silver, і є в аерозолі.
Я користуюся часто ось такою. Придбати можна в будь-якому магазині, і в Копійці, і у відділі побутових товарів. Також є чорна фарба. Будьте уважні, того що є чорна фарба звичайна, а є для матових поверхонь. Тобто вона така, як нубук, не переплутайте. І спочатку, якщо є якісь ушкодження на взутті, на шкірі, на сумках, спочатку обробляєте фарбою, розтираєте додатково ще якоюсь губкою. І потім, коли фарба повністю висохне, вже потім наносите звичайні креми там для взуття пофарбувати. Так що не проблема, вони не надто дорогі. <clears throat> Користуйтеся, і буде вам щастя. Головне гарненько розтушувати, як рум'яна, або краще наносити на ушкодження і потім вже на всю поверхню. <clears throat> Якось так.
Покажу вам, що у секонді одягаються не тільки люди, але і наші брати менші. Дуже багато нового одягу для собак та котів зустрічається. І приємно бачити, які задоволені, утеплені і гарненькі стають ось такі відвідувачі, як я вам зараз покажу. У магазинах для тварин одяг для них дуже-дуже дорогий, а тут можна зустріти і новий, яскравий, фірмовий і за значно прийнятнішими цінами.
Just think about it, think about it, but you hold me.
Не часто, але можна зустріти косметику та парфуми дуже відомих брендів, наприклад, як ось цей 5 мл Yves Saint Laurent.
Коштують такі від 150 фунтів стерлінгів у перепродажу. Аромат я спробувала, він дуже-дуже вінтажний на любителя, але колекціонери залюбки такі купують, перепродають або зберігають. Це була помада від Chanel. У мене в інстаграм ви можете знайти аромат 5 мл від Жан-Поля Готьє. Це оригінал. Зберігаю я його у темному місці. Але саме головне, що аромат там сучасний, з ванількою, з квітами, свіжий, не схожий на важкий вінтажний парфум. Тобто його можна як колекціонувати, так і витратити за ту ціну, що у мене, із задоволенням на себе кохану. За мить опиняємося в Хумані, спробувала приміряти спортивний комбінезон для тренування, але він замаленький, тому залишила його. І далі приміряла зручні сукні футболочки такі для домашнього сидіння вдома. Дуже зручна річ, або навіть взимку можна отакий спати, бо якість тканини, трикотажний віскоз надзвичайний, а ця сукня така, знаєте, казкова піночка, хоч тканина і штучна, але і колір, і фактура, як в бульбашках, як ніби в рюшах, і силует тут непрозорий. Дуже цікава і викликає якісь такі казкові емоції в носінні. З задоволенням приміряла, вам показала. Якісний товстий джинс у комбінезонах то не завжди ок, того що тканина, яка зовсім не тягнеться, її важко всадити саме на ваш тип фігури. Тут і розмір не мій, і зріст не мій, і тканина не сідає по фігурі комфортно. Наступна сукня дуже гарна своїм принтом, це такий яскравий смугастик. І мені сподобався дизайн, рукави подовжені, не короткі. Єдиний мінус – відсутні кишені, гарна довжина, округлюється і завужується донизу, підзбірана під грудьми, типу як у вузлика, має комірець, ну, така річ і комфортна, приємна, цілком носибельна, зручна, практична, я б сказала, і привертає до себе певну увагу. Сподобалося мені. Наступна річ теж смугастик, але вже в інших кольорах, це чорний та золото, і схожий мені за виглядом як тематика Єгипту. Розмір це дуже великий, XXL, <clears throat> склад тканини віскоза.
Напівпрозора, але силуету не видає. Річ варта нашої з вами уваги, незважаючи на розмір. Вона комфортна, гарно сідає і на М-ку. Довжина цікава, можна її до чогось застосовувати, особливо в спеку. Сподобалася вона мені, як вона зроблена. І за відчуттями була як 100% шовк. Ця туника виготовлена в Індії, якість надзвичайно гарна. Тож, з побажаннями справжнього весняного тепла прощаюся із вами до нових зустрічей. Всім вдячна за увагу, перегляд та сердечки. Ну а від мене до вас єдина вимога. Лишайтеся усі живі й здорові.